Президент України Віктор Янукович напередодні світлого православного свята Великодня відвідав Севастополь та колиску православ'я Херсонес, взявши участь у нічній святковій літургії у Кафедральному Свято-Володимирському соборі. Освячували паски та крашенки разом з вірянами і наші кореспонденти.
Велику суботу Севастополя, з ними свята Херсонеська земля проводжали, перебуваючи під густим туманом, який, якщо б не освітлювальні системи, встановлені навколо, не дав би роздивитися ані дороги до храму, ані самого храму Херсонеського собору святого рівноапостольного князя Володимира. Втім, для вірян, які не припиняли йти сюди протягом всієї ночі, головним світлом став благодатний вогонь, який прибув до колиски християнства за годину до початку хресної ходи. Лампада була привезена з Києво-Печерської лаври, куди в свою чергу її доставили з Єрусалимського храму Гробу Господнього. Нерукотворне сходження благодатного вогню у Велику суботу напередодні православного Великодня символізує світле Воскресіння Христове. Зі свічками, запаленими від Єрусалимського вогню, представники православної церкви і віряни пройшли хресною ходою, яка за християнським церковним звичаєм передує Великодній заутренній та божественній літургії у Божому храмі. Перевезення святого вогню до Севастополя стало можливим завдяки українському бізнесмену Вадиму Новинському, який організував для святині спеціальний літак, незважаючи на несприятливі погодні умови. Цієї ночі у складі делегації він супроводжував президента України Віктора Януковича, який прибув до Херсонесу на святкове богослужіння. Прямуючи до дверей Божого храму, глава держави пройшов повз найвеличнішого у всій Україні великого дзвону вагою 13,5 тонн, який поки стоїть на землі біля дзвіниці на території собору. Як відомо, дзвін став подарунком Віктора Януковича Свято-Володимирському собору до 1025-ї річниці хрещення Русі, що наближається. Відповідно до указу президента, датою відзначення цієї події є 28 липня. За православним календарем тоді ж вшановується й пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира Хрестителя. Тож до цього дня президентський дар має бути встановлений тут, на святій Херсонеській землі, місці, звідки християнство було розповсюджено по всій Україні Русі. Досі остаточно не вирішено, буде для цього велетня у стислі терміни збудовано нову дзвіницю, чи влада обмежиться реконструкцією існуючої. А поки невеликі дзвони, встановлені на дерев'яному помості, сповіщають про початок особливих церковних заходів. Саме їх дзвін у черговий раз сповістив всіх навколо про Христове Воскресіння.
Мы находимся сейчас на месте, где крестился святой равноапостольный князь Владимир ровно 1025 лет назад. Мы находимся на месте, где проповедовал апостол Андрей Первозванный, священномученик Климент Римский, седьми священномученики Херсонесские, куда был сослан папа Мартин Исповедник, где святой равноапостольный Кирилл впервые увидел Евангелие, описанное русскими письменами, которое легло в основу нашей азбуки. Здесь даже зарождалась наша история, здесь зарождалась наш сегодняшний день. Здесь зарождалась наша жизнь. Это праздник праздников, торжество из торжеств.
Что случилось с человечеством? В грехопадении наших прародителей Адама и Ева в жизнь в нашу вошла смерть, в наш мир вошел грех, в наш мир вошла страсть, которые разрушали человека. Христос – это новый Адам, который своей великой искупительной жертвой принес нам освобождение от рабства греха и смерти. Вот самый главный момент праздника Пасхи, самый главный момент Воскресения Христова. Апостол Павел говорит, что если бы Христос не воскрес, то и вера наша была бы тщетна. Я вас всех сердечно поздравляю с праздником Пасхи Христовой и желаю каждому из вас освобождаться от греха и через освобождение от греха освобождаться от страсти, от тления и смерти. Христос воскресе!
Протягом всієї Великої Суботи та після богослужіння у самий Великдень освячуються кулічі, пасхи та писанки, підготовлені мирянами до святкового столу для розговіння після Великого посту. Дарують писанки віруючі православні і католики як символ чудесної появи на світ Христа. Втім, Римо-католицька церква в цьому році відзначила Воскресіння Христове ще 31 березня. Розбіжність у днях святкування Великодня різними конфесіями зумовлено різницею місячно-сонячних календарів. Православні та більшість греко-католицьких церков дотримуються юліанського календаря. Відповідно до нього складається і Пасхалія, методика розрахунку дати Великодня. Великдень святкується першої неділі після весняного повного місяця. Пасхалія ж католиків визначається за григоріанським календарем, в якому весна починається раніше. До речі, у наступному 2014 році святкування Великодня буде однаковим для всіх християн і припаде на 20 квітня.